Дами і гусари Олександра Фредра на сцені Національного драматичного театру імені Заньковецької. У Львові наприкінці театрального сезону глядачів здивували сучасним виконанням п'єси найвідомішого польського комедіографа 19 століття.
Це було досить складно. Це досить складно, тому не тому, що матеріал там, можливо, трохи так 19 століття, його ж можна усучаснити все, а тому, що це вже третя постановка цієї вистави в нашому театрі. Відповідно, є порівняння, знаєте, є старші актори, які ще пам'ятають попередні. Тут, якби, ну я точно можу сказати, що вона зовсім інша. Ось. Тому ми коригували.
Попередній раз «Дами і гусари» показували в Національному театрі Заньковецької понад 40 років тому.
Під час того, як грали виставу, емоції просто переповнювали і навіть не знав, що робити. Це дуже цікаво, це дуже класний адреналін всередині. Я не можу, в мене навіть слова трошки не складаються.
Це приємні емоції, тому що глядач, який так гарно нас приймав, тобто він нас заряджає, дає нам сили, енергії. Ну це просто, ну, ці емоції важко описати, вони дуже класні.
Цього разу новітню версію п'єси поставили за фінансової підтримки Кредобанку.
У нас одним з напрямків культурної підтримки Кредобанку – це підтримка українсько-польських проєктів, проєктів, які спрямовані на промоцію української та польської культури, їх поєднання. Олександр Фредро дуже непересічна особистість як для українців, так і для поляків. Це видатний польський драматург, і 2023 рік в Польщі оголошений роком Олександра Фредро. З другого боку, це почесний громадянин міста Львова.
Олександр Фредро – рідний дідусь митрополита Андрея Шептицького. У 2023-му виповнилося 230 років від дня народження видатного галичанина.
Історія, коли банк спонсорує виставу, це дуже круто, це дуже щемно. Я вірю, що це не остання буде наша історія з цим банком. Хочеться. Так, це Фредро, це ювілей 230 років, це якась, ну, така щемна, правильна історія.
До слова, Кредобанк підтримує Україну не тільки на культурному фронті. Минулого року банк виділив майже 8 мільйонів гривень на розбудову Центру протимінної діяльності Міноборони України. Яна Сторожук, Богдан Павлечко, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.